Документальний фільм — це не хуйня тобі.
Так, добрий день, шановні е, присутні, шановні члени земельної комісії. Сьогодні буде сесія е, Пилипецької сільської ради, і перед тим ми мусимо провести земельну комісію. Так, присутні члени земельної комісії Плетан Іван Васильович, Карпович Василь Іванович і Сітяник Василь Михайлович. Відсутній Щур Михайло Михайлович. У кого які є пропозиції щодо розпочатку роботи земельної комісії? Значить, у мене є пропозиція земельну комісію розпочати роботу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Значить, розпочинаємо роботу земельної комісії. Е, На сесію сьогодні пропонується винести такі рішення. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сорок один дев'яносто, цільове призначення якої змінюється. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сімдесят чотири шістдесят три, цільове призначення якої змінюється. Про затвердження програми заходів щодо локалізації та ліквідації осередків карантинного бур'яну, амброзії полинолистої та багаторічної рослини борщівника Сосновського на території населених пунктів Пилипецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Четверте. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки приватної власності площею нуль тридцять один га до комунальної власності Пилипецької сільської ради. П'яте. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки приватної власності площею нуль двадцять сім га до комунальної власності Пилипецької сільської ради. Шосте. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки приватної власності площею нуль двадцять три га до комунальної власності Пилипецької сільської ради. Сьоме. Про затвердження детального плану території за межами населеного пункту села Пилипець, урочище Рабачин Пилипецької територіальної громади Хустського району громадянину Воволка Володимиру Васильовичу. Восьме. Про затвердження детальний план території земельних ділянок, розташованих в урочище Берце та Янина за межами населеного пункту села Іски Пилипецької територіальної громади Хустського району громадянину Бойко Андрію Ігоровичу. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій та передачу в оренду ТОВ «Екопарк Келечин». Десяте. Про надання дозволу на розробку детального плану території громадян, е, громадянину е, Яковишиній Катерині Васильівні, урочище Києвець за межами населеного пункту села Нижній Студений. Одинадцять. Про надання дозволу на розробку детального плану території за межами населеного пункту село Річка, урочище Суш, Пасіки, Качурка, Крива, е, Белі, Белінське та Плай громадянину Мікаелян е, Рузар М, Кацанівні Микелян Сурен Георгійович та Суханюк Людмилі Васильівні. дванадцяте. Про надання дозволу на розробку детального плану території громадянину Амірославовій Марії Миколаївні, урочище Горб, село Подобовець. І слідуюче е, заяви громадян. Перше. Затвердження технічних документацій щодо зміни конфігурації. Е, Медвінська Наталія Володимирівна, нуль нуль сім гектара, населений пункт, село Пилипець, урочище Ярканці. Друге. Адаменко Андрій Станіславович та Харченко Артем Юрійович, е, нуль тридцять шість га, село Подобовець, Підросток. Потім затвердження технічних документ-, документацій щодо встановлення, відновлення меж, право власності на будинок. Перше. Русин Наталія Васильівна, нуль нуль дев'ять га, село Нижній Студений, е, сто тридцять два. Голодняк Василь Васильович, нуль нуль дев'ять га, е, Верхній Студений, чотириста п'ятдесят сім. Бойчук Іван Васильович, нуль одинадцять га, Пилипець, триста двадцять сім А. Цифрак Гафія Васильівна, нуль нуль шість га, Пилипець, вісімдесят п'ять. Хрипко Наталія Васильівна та Цифрак Євгенія Михайлович, Євгеній Михайлович, нуль нуль дев'ять га, Келечин, сто п'ятдесят сім. Гуралевич Федір Іванович, нуль нуль дев'ять га, Келечин, сто дев'яносто один. Томинець Оксана Михайлівна, нуль двадцять п'ять га, Нижній Студений, один. Кравець Микола Васильович, нуль двадцять п'ять га, Подобовець, сто дванадцять. Росада Василь Васильович, нуль чотирнадцять га, Верхній Студений, чотириста сімдесят чотири. Слідуюче. Затвердження проєктів про зміну цільового призначення. Залузький Юрій Юрович, О С Г на, О С Г на будівництво. Е, Пилипець, е, значить, е, площа нуль десять га. Значить, пропоную, е, питання стосовно, е, стосовно затвердження технічної документації та землеустрою та виділення в натурі, е, на місцевості земельної ділянки пай та виділення в натурі земельної ділянки покласти на наступну чергову сесію Пилипецької сільської ради. Хто має якісь зауваження, пропозиції щодо озвучених проєктів рішень, які проводяться на сесію, прошу, е, прошу говорити.
У мене є зауваження щодо надання дозволу на розробку детального плану території в урочища Горб в селі Подобовець. Ми не можемо дати дозвіл, оскільки наразі розробляється генеральний план цього населеного пункту, а тому дозвіл на розробку детального плану наразі надати неможливо. Коли буде розроблено генеральний план, будуть громадські слухання, і громадянин, який звернувся з цим клопотанням про надання дозволу, може надати свої пропозиції під час громадських слухань, і вони будуть враховані. Тобто в цьому генеральному плані, який зараз розробляється, і будуть вирішені це питання, яке хоче е, вирішити громадянин шляхом надання йому дозволу на розробку детального плану.
У мене також є зауваження до порядку денного стосовно оренди екопарк Келечин. Е, Заявник написав заяву на три відсотки, а згідно з податковим кодексом ставка не може бути від е, Від е, нашого земельного податку. А земельний податок у нас на території п'ять відсотків. Тобто від п'яти до дванадцяти відсотків е, можемо надати їм в оренду від нормативно-грошової оцінки.
Угу.
Е, Пропоную, ну, десять відсотків е, встановити їм вилучити. Ну, встановити орендну плату.
Зрозуміло, орендна плата. У кого ще якісь є зауваження, пропозиції? Нема ні в кого, так? Тоді е, прошу голосувати щодо внесення на сесію озвучених проєктів рішень, крім надання дозволу на розробку детального плану території е, Амірослановій Марії Михайлівні урочища села Подобовець та внесення процентної ставки на оренду е, в селі Келечин Екопарк із зміною у десять процентів. Зрозуміло, так? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ну і висновки земельної комісії, яка сьогодні провела свою роботу, е, рекомендувати сільському голові Пилипецької сільської ради направити зазначені питання у відповідними, з відповідними проектами на розгляд чергової сесії. Хто за? Дякую за увагу.